А що ти робиш?
Лупаю цю скалу. Це мишка! Чи хомячок? Піпець.
Ти в такому шоці.
А в неї хвіст такий довгий. Вона така кругленька, маленька. Ледь не впала.
Зачитувала.
Тут у нас трішки відеоматеріал, як ми готувалися до акції. Акція в підтримку полонених, і якщо такі акції проводяться і у вашому місті, то я вам дуже раджу. Не те, що навіть раджу, я закликаю вас на них сходити, підтримувати полонених, підтримувати сім'ї полонених. Нам треба не мовчати, нам треба ставати їхнім голосом. В Ужгороді можна приєднатися кожної неділі о дванадцятій на Театральній площі. Обов'язково приходьте, кличте друзів.
Звільніть Азов з полону! Ми зустріли моїх друзів. І кого ви очікуєте? Привіт. Танок на Майдані Конго ближче, ніж я думаю. Ми йдемо здаватися на ВІЛ СНІД. Мій улюблений актор.
Це побачать люди, да? Вілл Сміт. Вілл Сміт.
Е, та, сподіваюсь, що позитивного буде мало. <laughs> Я не знаю, куди йти.
Я не знаю, як в інших центрах СНІДу, але в Ужгородському просто найкращий персонал у світі. Я ніколи не думала, щоб здавати кров на ВІЛ і на гепатит, і на сифіліс і так далі може бути настільки весело, тому якщо в Ужгороді, сходіть, перевіртеся на ВІЛ, це весело і корисно.
Так, ми негативні.
Такий поганий день сьогодні. Все буде погано.
Піпець. Один негатив.
Ми негативні.
Негативні. Але без приколів ідіть, не діагностуйтеся, а перевіряйтесь на ВІЛ.
Кожного півроку.
Це безкоштовно.
<laughs> Єй.
Покажи свою кружку.
Влог можна назвати «Спробувати все», але, можливо, в наступному влозі ми спробуємо ще більше хобі.
Там качки в футбол грають. Мій інший кет кон. Кет. Кент кіт. Привіт. Можна? Йдемо лупати цю скалу. Безстрашна жона. Піздець. Змія, змія! Написано на шиї.
Куди заліз?
Кіт. О, глянь, в нього лучше, ніж в нас виходить.
У нього набагато краще, ніж у нас виходить.
Звісно, бо він кіт.
А в нього, в нього роки досвіду.
Глянь, яка вона занижена. Вона як ланос.
Тебе що, тато коргі? Вона на рись похожа. Якби в рись і коргі були діти, то це б вона була.
І як би називалась ця порода?
Кори...
Корс?
Корись.
Це я ще в цей день встигла піти на танці і побачила, яке ж у мене зосереджене обличчя, коли я займаюся ними.
Це що, ти любиш емоційні качелі? Я теж.
Да, вона
Ну, тому, може, до нас прийшла, бо вона знає, що ми схожі.
Вона
Догулялися. А, я поняла, тобі треба в студію твого тіла. Йдемо в кріосауну, да? Все, пока. Удачі тобі в кріосауні. Чи на лазерну епіляцію не йди, тобі не буде личити.
Не попа така кудрява.
<laughs> Кучеряву попу не можна втрачати.
Я дуже постараюся, але я нічого не обіцяю. Адміністрація не несе відповідальність за краплю падіння.
Є, ти досягла.
Я можу Давай крапля, не встраюй. А як спуститися?
Ой, любі друзі в кукурузі, добрий день. Ніхрена в тебе фари. Подруга. Добрий день.
Сподіваюся, що у вас не сталося передозу котів після перегляду цього відео. Якщо ви аж до сюди додивилися, то скажіть, яке хобі нам спробувати наступним.